Треба виконати програму президента України Віктора Федоровича Януковича «Україна для людей». І коли кожна родина, кожна людина, її торкнеться результати виконання цієї програми, вони побачать, що це все робиться задля них. І вони будуть пишатися своєю країною. Вони не будуть їздити по закордонах, а тут будуть мати робочі місця, тут будуть мати гідну зарплату, тут будуть мати нормальні умови для життя своєї родини, для і житло, і заробітну плату, і все інше. Тому я думаю, коли ми цю програму виконаємо, коли ми зробимо все для того, щоб люди пишалися своєю країною, то я вам хочу сказати, всі 46 мільйонів будуть об'єднані саме цим.
А скільки для цього потрібно часу, на ваше?
Ну, на мій погляд, для цього, звісно, за один рік ми цього не зробимо. От подивіться, 2,5 роки ми будуємо нову Черкащину згідно нашої програми. Багато чого зроблено. Але мене особисто це не задовільняє, тому що я вважаю, що можна було б ще більше зробити, і ми це робимо. І нехай наші опоненти там кричать щось, ось там щось критикують, це гарно. Знаєте, коли навколо тебе є ті, хто критикує і хто з різними оцінками підходить до твоєї діяльності, то це тебе налаштовує на те, що треба робити більше, більше і більше кожного дня. І ми цим займаємося.
Дякуємо за запитання.